Ой-ой-ой, у мене таке трапилось. Я хотів своєму другу подарувати повітряну кульку за те, що він у мене такий гарний, гарний друг. А вона взяла і лопнула. Я не знаю, що тепер робити. Ой, вибачте, я не назвався. Мене звати Вінні. Друзі, може, ви зможете мені допомогти? Давайте ми з вами намалюємо повітряну кульку, а потім я піду до чарівної феї і попрошу, щоб вона із намальованої кульки зробила справжню, почаклувала. Ви згодні? Ой, дякую, дякую. А ви знаєте, що кульки можуть бути різного кольору. А який колір виберемо ми?
Синя кулька в синє небо, наче пташка полетіла. Жовта кулька з жовтим сонцем все довкола освітила. І зелена, мов травичка, їх в польоті наздогнала. А червона, немов маки, в небо весело кружляла. Біла кулька притомилась, відпочить на хмарку сіла і разом з чорною сестрою стрімко, стрімко полетіла. Кульки весело кружляли, веселились, гомоніли, синя, жовта та зелена, і червона, й біла, й біла, та чорненька, мов курча.
Ну що, ви обрали, який колір вам сподобався? Бо я собі вже обрав. Я намалюю собі кульку зеленого кольору. Може, ви хочете дізнатися, хто мій друг? Це П'ятачок. Він дуже добрий і гарний. Я дуже щасливий, що він у мене є. Він мене завжди підтримує. А давайте з вами подивимося казочку, яка називається «Справжній друг».
Здравствуйте, малята!
Привіт, тітонько Сово. Я хочу, щоб мама мені купила новий велосипед. Тоді у мене з'явиться ще більше друзів.
Не слуху не можна вважати друзями всіх, хто хоче покататися на твоєму велосипеді. Ось послухайте казку, малята. Жили в лісі по сусідству білочка, зайчик та сорока. Сорока була такою балакучою, що могла цілими днями розповідати різні історії. Звичайно, при цьому вона жахливо вихвалялася, але слухати її було цікаво.
Якось білочка й сорока сиділи на дереві і розмовляли. Бачить, біжить по галявині зайчик. Біг-біг, спіткнувся й упав. Сорока прийнялася насміхатися над зайчиком. Гей, ти дурний, нічого ти не вмієш ні бігати, ні стрибати, ні літати, ні розповідати історії. Ви подивіться, він навіть підвестися не може, який незграбний, ха-ха-ха-ха-ха, розтяпа. А білочка промовчала і навіть не поспівчувала другові. Зайчик підвівся й з сумним виглядом пішов геть. Тим часом сорока переключила свою увагу на білочку. Білочко, а ти теж така, як зайчик, пухнастий дурненька, кошмар. Крил немає, руда, незграбна. Бачила, як метелик легко пурхає? Зовсім як я. Але я ще й дуже розумна, до того ж умію вигадувати різні історії, а ти нічого не вмієш. Ха-ха.
Яка хвалькувата ця сорока.
Так, вона дуже любить поговорити про себе і добряче прибільшує. Але ж я вмію стрибати з гілки на гілку, значить, теж трохи літаю, заперечила засмучена білочка. Тоді покажи, як ти літаєш, насміхаючись, сказала сорока. Білочка високо підстрибнула, але впала на землю і боляче забилася, зовсім як зайчик. Вона заплакала, а сорока злорадно вигукнула: Я ж казала, що ти незграбна, переконалася. Їй стало нудно з білочкою, вона пурхнула і полетіла.
От противна. А як же бідолашна білочка?
Їй було боляче образливо, але тут до неї підбіг стурбований зайчик. Що з тобою трапилося? Запитав він. Білочка показала забиту лапку і схлипнула. Зайчик допоміг їй піднятися і відвів додому до мами білки. Потім він збігав у ліс, набрав свіжої суниці і приніс білочці. Пробач мені, зайчику, сказала білочка, за те, що я тобі не допомогла так само, як ти мені, і не заступилася, коли сорока з тебе знущалася. Я більше ніколи так не чинитиму. Незабаром білочка і зайчик уже весело бігли один за одним по галявинці, сміялися і перекидалися. Знову прилетіла сорока і почала кружляти над ними. Підлетіла до білочки і заджарготіла. Зайчик нічого не вміє, нічого не вміє, його до школи не візьмуть.
Але білочка їй не відповіла і продовжила грати з зайчиком, немов сороки й не було. Тоді пліткарка опустилася на галявку, підбігла до зайчика і сказала: «А білочка не вміє стрибати так, як ти, вона руда й некрасива». Та сороку ніхто вже не слухав, тому що зайчик і білочка не любили пліткувати і насміхатися над іншими. А хто це робить, той не може вважатися твоїм другом.
Значить, білочка помилилася, вважаючи сороку своєю подругою, адже друга не можна кидати в біді.
Правильно, Неслухо, друг – це не той, хто сміється з тебе і кидає у важку хвилину. Хоча сорока вміла розвеселити, розповісти багато цікавих історій, але це не головне в дружбі. А тепер нам час прощатися. До побачення!
До нової зустрічі!
Ой, така гарна казочка, що мені тепер захотілося потанцювати.
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати. Вміє кулька запальна, кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом,
Тепер можна і намалювати кульку. Я для свого друга п'ятачка, а ви для своїх друзів. Але перед тим, як розпочати малювати, нам треба розімняти наші пальчики. Надую повітряну кульку маленьку, і стане вона поступово кругленька. Якщо я стискатиму кульку в долоні, то лусне вона у мене у долоні, і стане повітряна кулька тендітна в моїх руках непомітна. Дітки, що нам потрібно для того, щоб намалювати повітряну кульку? Це фарба. Я вибрав собі зеленого кольору, а ви виберете такого кольору, який вам сподобався найбільше. Стаканчик з водичкою, пензлик, серветка, клейонка і аркуш паперу. Аркуш паперу може бути навіть білий. Ми беремо з вами пензлик в ручки, макаємо його у водичку і у фарбу. Гарненько пензлик у фарбу намочуємо. Кулька в нас якої геометричної фігури? Кругла, правильно, тому ми малюємо круг. Якщо пензлик перестає малювати, можна ще раз умокнути у фарбу. Ми намалювали з вами круг. А тепер ми повинні його розфарбувати. Розфарбовуємо зверху вниз. Якщо необхідно, пензлик макаємо в водичку і знову у фарбу, щоб у нас кулька була гарного, насиченого кольору. Ось, кульку ми з вами намалювали. Намалюємо кульки хвостик. Отакий маленький трикутничок. І обов'язково ми намалюємо ниточку, щоб було зручно тримати кульку у руках. Ось так ми трішечки хвилястою лінією намалювали ниточку.
Ось така гарна кулька у нас з вами вийшла. Я думаю, що моєму другу вона дуже сподобається. І я згодом хочу побачити, які і у вас вийшли кульки для ваших друзів. А тепер я побіжу до чарівної феї і попрошу, щоб вона мені зробила цю кульку справжньою. А ви поки що розслабтеся.
Уявіть собі, що ви всі повітряні кульки, дуже гарні і веселі. Вас надувають, і ви стаєте все легше і легше. Все ваше тіло стає легким, невагомим. І ручки легенькі, і ніжки стали легкі, легкі-легкі. Повітряні кульки піднімаються все вище і вище. Дує теплий, ласкавий вітерець. Він ніжно обдуває кожну кульку. Обдуває кульку, пестить кульку. Вам легко, спокійно. Ви летите туди, куди дме ласкавий вітерець. Але ось прийшла пора повертатися додому. Ви знову в цій кімнаті. Потягніться і на рахунок три відкрийте очі. Посміхніться своїй кульці.
Ось яка гарна кулька. Зараз я піду до п'ятачка, подарую її йому і скажу, що я дуже радий, що в мене є такий справжній друг, як він. А вам я бажаю, щоб у вас у всіх у всіх були справжні друзі. До побачення!
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо все це справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену І безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.